А що ви з цією Галиною розмовляєте? Вона в раю там живе, працює.
Вона
Я кажу, а ми ж повинні знати, як виглядає рай.
як виглядає? Як не дивно, дуже чудові результати по зернових культурах. І можна сказати, навіть що такий якийсь пшеничний рік у нас вийшов. Але я веду до того, що ми брали гібридне жито і висівали його на наступний рік. Раз на півроку.
Ага, ну да.
Да. Ну, що зробити, таке життя.
Галю, привіт. Я дуже радий бачити вас і дуже вдячний, що ви знаходите час, тому що я для себе взяв таку моду спілкуватися, от, крім агрономів, з людьми, я вам казав, що з людьми, які займаються дорадництвом, які допомагають людям. А головне, це люди, і ви значно більше бачите, крім свого поля. От, і можна сказати, що за вашими плечима холдинг.
Ну, можна. <laughs>
Ну, ви минулого разу казали, скільки у вас 18 чи більше 20 тисяч гектарів?
Ну, близько 20 тисяч гектарів.
Да.
Та. Ну, це різні господарства, з якими ми працюємо, тобто надаємо агросупровід.
І так, дуже коротко. Закінчимо рік, який сезон, який закривається.
Угу.
Я так розумію, що зернові озимі зібрали, як ну, загальне враження.
Однозначно зібрали. Як не дивно, знаєте, це ж були оці морози, вже, знаєте, надоїло говорити про ті морози, які були в травні.
От я ж тому і питаю, що такий початок був стрьомний трошечки.
Та. Угу. Та, ми якраз тоді з вами десь в червні чи коли зустрічалися, якраз після цього всього, і не було зрозуміло, що буде.
Да. Угу.
Як не дивно, дуже чудові результати по зернових культурах. Ми не сподівалися. Знаєте, і це приємно, коли ти, ну, не розраховуєш настільки, а отримуєш. Я розумію, знаєте, що все-таки
Ну, що чудово для Західної України?
для Західної України, ну, дивіться, 8 тонн плюс – це добре.
Пшениця. От,
8 тонн плюс – це добре. Звичайно, що
а який клас зараз іде?
хороший клас, в цьому році висока якість. Якщо це були, знаєте, сильні пшениці, так, то це третій, другий клас.
Ага. Ага.
Якщо це фуражна пшениця, звичайно, це там четвертий клас і нижче, але при тому є тонаж.
Ну, тут об'єм є.
Це якби кому що об'єм є, це кому що потрібно. І можна сказати, навіть що такий якийсь пшеничний рік у нас вийшов. Я розумію, знаєте, що коли дивишся оці південні історії, знаєте, з нестачею вологи, мені так шкода, знаєте.
Ну, ми сьогодні з вами розмовляємо, тому давайте на них не перекидатися.
Та, але я просто кажу, що мені так шкода, знаєте, що коли я говорю про якісь результати, от до мене дзвонять фермери і кажуть, ти спочатку скажи, скільки опадів випало. Ну.
Мені весь час хтось сказав, а що ви з цією Галиною розмовляєте? Вона в раю там живе, працює.
Вона
Я кажу, а ми ж повинні знати, як виглядає рай.
як виглядає?
От очима, скажіть мені, селекцію в основному іноземну, чи це ви просто користуєтесь іноземною?
Ну.
Як от на Західній Україні
Я думаю, що все-таки, що стосується пшениці, це іноземна селекція.
намагаються все ж таки взяти?
Ну, це іноземна селекція.
Що по ячменю?
Озиму.
Ячмінь теж дуже хороші результати.
І ярий теж, кажуть, непогано показав.
У мене в господарствах не було ярого.
Да.
У нас був озимий, і теж все було непросто, тому що з зими вони вийшли жовті-жовті. Але це така, ну, така схильність цього ячменю виходити жовтим. То не треба переживати, знаєте, треба розкопати, зігнутися, стати на колінка і подивитися, що коренева система жива, що воно там відростає. Ну таке є, знаєте, коли ми вчасні маємо посіви і така достатньо м'яка зима, поділитися тим, що працює.
І що ячмінь показує у вас в середньому?
В районі, знову ж таки, 8-9 тонн.
Угу.
Тобто це, я вважаю, що це з хорошими показниками.
Натура, все.
І я вам скажу, що цей рік, крім того, що є врожайність, слава Богу, є ще ціна на зернові. Бо якщо ми говоримо, знаєте, я завжди рахую, та, дуже люди відмовлялися, бо, погодні як погодні, обмежили те, коли ціна там на неї була 4,5-5 тисяч гривень.
Ну, тому що її так трошечки обмежували оці погодні умови, да. Ага. Ну, притримали трошечки.
І ота ціна, якби це була фактично собівартість.
Ну, да.
Так, при тій ціні 5 тисяч гривень. Зараз, коли ціна 8, 9, 600, от така ціна в нас була, залежно, знову ж таки, від класу, там залежно від хто де кому продавав. І при тому собівартість якби в районі там 30 тисяч гривень, тобто це десь 3 тонни собівартість, все, що більше, це якби маржа. А збирали 8-9 тонн. Тому в цьому році я бачу вже тенденцію до того, що вже на осінь, от зараз вже повним ходом іде посівна, і всі хочуть пшеницю.
Заспокоїлись люди. Ми ще поговоримо про наступний сезон.
Сіємо пшеницю, так.
Давайте ще по ріпаках, що у нас. У нас ріпаки такі були, ну, гойдалки такі були, цвіли вони коли хотіли.
Гойдалки були. Угу. І на ріпаки це вплинуло. Якщо, звичайно, я думала, що гірше вплине.
Але ж культура така адаптивна, вони ж якось адаптувалися трошечки, ні?
Вони відновлювалися.
Да.
Були посіви в нас, де головне стебло взагалі загинуло.
Да, от.
Так? І воно пішло галуження. Ну, але галуження це вже якби не, ну, коли головне стебло повністю відмирає, це більша частина врожаю, це основна частина врожаю. І, звичайно, що компенсувалося воно настільки, наскільки могло, і навіть більше. Але нема таких, є рекордні врожаї, ну, тобто є в нас дуже хороші, є в нас поля, де, ну, 5 тонн, я вважаю, 5 тонн, ну, може, я, знаєте, голосно там кажу рекордні, але це дуже хороший результат, 5 тонн, звичайно, це дуже хороший результат.
Що таке рекорд для Західної України? 5 тонн. Ага. Ні, да, звичайно, да.
Це не середні по господарству, це окремі поля. Тому
Ну, в середньому біля 3, мабуть, є, да?
більше. Тобто, ну, якщо говорити саме про це господарство, яке там збирає на окремих полях 5 тонн, то в них вийшла середня десь 3,9.
Навіть більше?
Але також є господарства, де 1,8, а 1,8 це 0.
Ну, да.
Тобто це, яка би ціна не була, там чи 23-24 тисячі гривень за тонну, витрати на ріпак великі.
Ну, значить, буде ціна на ріпаки.
Ну, дай Боже, дай Боже, тому що це така праця, знаєте, особливо коло ріпаків, це стільки, це вже зараз, ми вже дуже багато в ріпак вклали і багато на ньому зробили.
Якщо його. Да.
Я от повернувшись з поїздки, я просто тільки приїхала, зранку приїхала, я вже через годину була в полі, тому що шкідників багато, регуляцію треба робити.
Ну да. Так. Ви знову тягнете. Давайте закінчимо.
<laughs> Давайте.
Що у нас соя? Почали збирати?
Соя.
Чи?
Почали ранні сорти збирати.
Ага.
Результати хороші. Ну, в цьому році хороші сорти. Кажу, хороші сорти, ну, і сорти теж хороші. <laughs> Хороша урожайність. Але тільки, знаєте, ці ранні почали збирати. Тому там в районі, там, ну, по-різному, 2,8, 3,5, не можна.
Угу. Поки що ще не можна говорити.
Ще якогось підсумку нема, по якості нема.
А так по вигляду ви ж бачите урожай, який стоїть.
По вигляду дуже добре.
Да.
При різних технологіях, тому що ми в цьому році випробовували дуже різні технології, ми йшли на здешевлення, тому що, знаєте, завжди оце в голові ціни не буде, ціни не буде, <laughs> знаєте, оці всі мита, які...
Ну да. Ну, ви ж розумієте, що це кожного року така накрутка йде, так.
Тому... Та. Але ми намагалися, знаєте, ну, піддаємося.
І кожного року ми піддаємося цим.
Ну, піддаємося, ну, слухаємо, якби це все.
Ну да.
І, звичайно, що, розумієте, важливо, я завжди кажу, що важливо виростити врожай, це головне завдання агронома, але важливо вибрати та культура, яка буде рентабельна, так зробити витрати, щоб воно було рентабельне, тому що у нас є різні ґрунти, ми працюємо від чорноземів до пісочку.
Угу.
Ну, і це, ну, це кардинально різні технології. Це просто, ну, взяти одну і другу, одна не підійде тим, а тим не підійде та. Тобто це, та, але і на пісочках нам, наприклад, ну, це не дуже...
Звичайно. По пісочку у мене окремо для вас буде запитання. Да.
Ага, ну давайте, добре.
Ні, просто я був на заході і так, ну, в середньому соя непогано. Будуть ще якісь роботи, там клей давати чи ще десикацію будуть робити?
Десикація. Ми рідко даємо клей, дуже рідко.
Ага.
Я розумію, що ми говоримо про сою, але на ріпак ми в цьому році давали, тому що один ріпак вже був дозрів, оцей різнобій по цвітінню спричинив те, що був різнобій по дозріванню. І ми трошки переживали.
От я якраз про ріпак хотів, ну, що змішався.
Та.
Про чому? Про сою, да.
Угу. І ми в окремих господарствах давали клей.
Да.
Це практика, Боже, ми її застосовували ще років, напевно, 10-12 тому назад, коли розтріскувалися. Такі були гібриди, які там
Ну, от я чув, що от нібито в цьому році так от трошечки, ну, трошки була волога, і воно так розкачалося і не туди, не сюди.
давали. Угу.
І треба було, да, підклеювати.
Ну, було просто різнобій по дозріванню. Так, і хотіли, знаєте, дочекатися, щоб оце дозріло, нижні яруси, а верхні ми клеїли для того, щоб вони дочекались.
Ага.
Не всі так робили, але в багатьох господарствах, особливо де сильно приморозки вплинули, то так робили. На сої ми рідко клеїмо, рідко в нас бувають, вже якось, знаєте, є сорти, які стійкі.
Ні, я мав на увазі ріпак, да, сою тільки десикацію хотів спросити, будуть робити, да?
А, про ріпак, ясно. Тільки десикація, так. Робимо. Практично майже всюди робимо.
Ага.
Дивіться, все-таки випадала велика кількість опадів.
Вона зелена ще стоїть, да?
Нерівномірно, але вона випадала. Соя зелена це один момент.
Волога.
Полізла друга, не то, що друга, вже якась енна хвиля бур'янів. Частково десь бувають поля. Так?
Ага.
Тому ми забираємо бур'яни, підсушуємо для того, щоб Легше було комбайнові збирати, і щоб цей сік з бур'янів не йшов на сою, і в нас не була велика вологість.
Легше, да, Ну да. Ну.
Крім того, знаєте, є поля, де багато хвоща. І ми даємо там до дикватів, додаємо там МЦПА для того, щоб підсушити і забрати оцей хвощ, тому що ну, всяке буває, ми ж, знаєте, різні поля бувають. Є, що сьогодні стоять на сьогоднішній день чистесеньке поле, і ми думаємо, ще робити, не робити.
Я тільки позавчора на гарному полі, ну чистесеньке, стоїть один, другий, третій хвощ. Це Полтавська область.
Угу.
Ну, так мені здавалось більше на західній. Тобто, ну, сою теж більш-менш так все ви задоволені.
Так, соя дуже гарна. Ну, ми сподіваємося, що буде хороший врожай.
Що у нас?
Ну.
Що у нас? У нас же вже тут непогано і кукурудза. Що у нас з кукурудзою? Ну, в західній регіоні.
Кукурудза наразі, знову ж таки, теж добре виглядає.
Почали збирати чи ще ні?
Ні, та де, <laughs> ні, нас ще ні.
Ні, ну хто його знає.
Ні, навіть.
Яке ФАО в середньому по кукурудзі?
Ну, як правило, на заході це 260-310.
Ага.
Отак. Хтось йде до більшого ФАО, хтось трошки до меншого. На пісочках 200-220.
Ну, і це зрозуміло, да.
Тобто, щоб проскочити оту, знаєте, нестачу хронічну вологи, коли цвіте кукурудза. Але кукурудза дуже гарна, поформувалося. Знаєте, рослини самі, ми тоді з вами минулого разу говорили, що воно все відстає в рості, і вони насправді, от якщо взяти висоту самих рослин, в цьому році вона нижча.
Ага.
Але качани гарні. Ну, а якби нам важливо, щоб качан був гарний.
Ну, звичайно, навіщо нам маса?
Ну, по 16-18 рядів у качані поформовано. Ми вчора були в господарстві, рахували, знаєте, ну, цікаво ж порахувати біологічну врожайність. Нарахували 19 тонн. <laughs>
Да, це така з кукурудзою, це, чесно кажучи, це така гра навіть не в рулетку, а таке щось.
Ну, ми ж розуміємо, та. Ну, ми планували 10, і по вигляду у нас 10 буде. На хороших посівах, на хорошій технології у нас 10 буде. При тому, що в цьому році ми багато працювали з міжрядним обробітком, з внесенням рідких азотних добрив в рядок. У нас це дає результат. І ми думаємо, що саме завдяки отаким заходам у нас є і кращий результат.
А вологи вистачило кукурудзи? Її ж не так багато було навіть у вас. Ну,
Вистачило. Ну, дивіться, знову ж таки, не всюди, є окремі поля, окремі історії.
ну звичайно, да.
Ну, тобто, але якщо говорити в цілому, то 80%, навіть сказала 90% хорошої кукурудзи. Так, звичайно, є там, знаєте, зверху, коли там не дозаклалося щось трошки. А є, що заклалося, знову ж таки, залежить від гібриду. Якийсь гібрид заклав до кінця, якийсь не до кінця.
Мгм.
Але в цілому, якби, ну,
Шкідники, ну, не шкодочинність проявляється, да?
Так все є. <laughs> Ну, та є.
Чи ви поборолися?
Ми фактично останнє оприскування в нас іде, це фаза 10 листків, коли ще можна увійти звичайним оприскувачем.
Ну, звичайно, да.
Що стосується там проти там діабротики чи проти лучного метелика, от коли вже цвіте кукурудза, хтось обробляв дронами, хтось взагалі не обробляв.
Дронами?
Тобто не було такого в цьому році великого нашестя.
Ви так спокійно про діабротику вже кажете, що раз вона вже домашня, да, вона вже домашня, да?
Та, я розумію, це карантинний шкідник, але та. Та от навіть тут, де ми з вами знаходимося, от недалеко пару кілометрів, там поля, де кукурудза по кукурудзі, і там кожного року, коли заходиш, і так шш, діабротика полетіла. Якби це вже для нас це вже звичне діло. От саранча, <laughs> якби...
Сарана дійшла до вас?
Ні, ні, ні.
Ні. Не. А скажіть мені, будь ласка, ну у нас ще є буряки, які ще не копали, мабуть, не почали.
Не копали, але у мене господарства немає цукрових буряків, я не працюю з такими, ну, наразі ми з такими господарствами не працювали, тому...
Ага. Ага, ви не бачите. І що соняшник?
Соняшник ще теж в полі, от зробили десикацію, фактично ще ніде не збирали.
Ага.
Соняшник різний, знову ж таки, дуже по-різному. Є непоганий, є трохи гірший, він в цьому році невисокий.
Ну, це нормально, коли там по коліно.
Та.
Ага.
Є оці, знаєте, як то називають, грамофони після хізалофопів, коли, ну, десь, та, коли при знижених температурах дається хізалофоп, там, і це, і є якби чи дракони, чи грамофони.
Розщеплення пішло, да? Ага. Дракони, да? Дракони, да.
Тобто є такого в цьому році багато.
Ага.
Ну, і соняшників в нас, якщо говорити, менше в цьому році. Можливо, якщо взяти статистику Західної України, можливо, ну, я не знаю, скільки його посіяно, але якщо говорити про мої господарства, то, ну, з якими ми працюємо, то багато в цьому році відмовлялися
Ага.
від соняшнику, тому в нас не така велика площа соняшнику, але ну, я думаю, що буде нижча урожайність, не так райдужно, як соя виглядає, чи кукурудза. Трошки все-таки є вплив.
Ну я.
Хоча деколи їду, знаєте, зупиняюся і бачу гарні посіви там в когось.
Які культури, що ми не згадали, от треба було б згадати на Західній Україні, вони себе якось показали, що.
На жито багато хто впроваджує. Якщо минулі роки ми про жито взагалі фактично не говорили, то в цьому році, минулого року, в цьому році ще є такі прогнози, що й на наступний рік буде ціна.
Да, да.
Тому в цьому році такі, знаєте, бідніші ґрунти, де пшениця не дуже хоче родити, де там і соя не дуже, а жито дає нормальну врожайність.
Стабільно дає, да. Ага.
Та. Тому переважно це чомусь так, знаєте, компанія КВС, гібрид Тайо, прекрасний гібрид.
Ну, да, у них, да, стабільно, дуже, дуже стабільні гібриди.
Сіємо, та. І навіть в мене є відео, я записувала про те, що коли треба дуже-дуже зекономити, то
А витримують сучасну технологію на житті? Ну, треба ж І захистити, і гарне насіння купити, і добрива.
Ну так, але я до чого веду, що а ціна є, але я веду до того, що ми брали гібридне жито і висівали його на наступний рік.
Ну, ціна поки що є, да? Ага.
Тобто, якщо це таке, якби не можна робити, тому що <laughs> на піщаних ґрунтах добре.
Ну і що є
На піщаних ґрунтах добре.
друга?
Це не можна сказати, що це друга репродукція.
Не можна, да.
Це не друга репродукція.
Це щось таке інше, да.
Це, але коли нема врожайності інших культур, то отак, коли треба дуже зекономити, то сіємо жито. Фактично собівартість у нас десь виходить 2 тони, збираємо десь 4 тони.
Ага.
Якщо жито там ну, хай 8 тисяч гривень, тобто, ну окей, це нормально.
Ну,
Для таких ґрунтів це нормально. Може, знаєте, хтось скаже, що це мало. Ми просто з року в рік працюємо і не отримуємо, коли там...
ви ж одразу сказали, де місце для цієї культури.
Так, так. Звичайно, що коли ми на хороших ґрунтах висіваємо жито, звичайно, що ми беремо гібридне, хороше, якісне, і тоді можна на 9-10 тонн спокійно розраховувати. Так ми розраховуємо на 4 тонни.
Що по нішевих культурах, ну, горох, може, є.
Мало в нас гороху, нуту, сочевиці, цього всього фактично, ну, в моїх господарствах, з якими ми працюємо, не було, але в нас появилися кавуни.
Ага.
<laughs>
Ну, да, це ягода. І я бачив дуже красиво, особливо на Тернопільщині, десь там ще щось я бачив. І що люди серйозно займаються, чи по міжряддях десь?
Та, в мене є. Ну, дивіться, ми пробуємо. Ні-ні-ні, ми пробуємо. Тобто, ні, в нас не бінарні, в нас просто кавун.
Бінарні посіви? Ні? Кого?
Але, знову ж таки, було дуже холодно, він довго не сходив. І ми взагалі не знали, чи щось з нього буде, чи не буде. Але посадили гектарів 5.
Ну, все зробили по технології, насіння взяли.
Ну, як насіння хороше, звичайно, хороше насіння.
Да, да.
Тобто все дали, що йому треба. Ну, більше нічого не дали. <laughs> Ну, все, що треба, але більше нічого. Тому що там трішки нам і бур'яни пішли, ну, але то таке. Там, якби, знаєте, дуже...
Ну, він не стидається бур'янів сильно, да.
Та. Але я не сподівалася такого результату, коли це по 10-14 кілограм кавуни.
Що, а цукристість набрав він?
На смак, я можу на смак, ми не міряли, але на мій смак трішечки їм не вистачило температури.
Да. Ага.
Вони гарні, червоні. Якщо, ну, я вам покажу, якщо десь маєте можливість ставити в відео, то я вам скину відео.
А ви мені просто скиньте, да.
Та, я вам скину, тому що я знімала, коли воно таке, знаєте, було отаке в діаметрі, і коли потім все-таки виростає кавун 14 кілограм, для західної частини України, якби це...
Ага. Ну, за рахунок азоту можна вигнати, але щоб цукор був важливо, а для цього сонечко треба.
Ну, та... Треба сонечко, мусить бути певна кількість температур. Нам трішки не вистачило, але він червоний, солодкий, соковитий. Тобто він на смак достатньо добрий.
Ну, тобто люди реалізували, продали, і все нормально, да?
Ну, от якраз позавчора була, то прицеп цілий гарних кавунів назбирали.
Угу.
Ну, і ще лишилося в полі, звичайно.
Щоб закрити тему, от у нас дві теми буде. От по минулому сезону, він ще не закінчився. Що такого яскравого, крім приморозків? Що було ще?
Крім приморозків.
Да. А більше нічого, да?
<laughs> Ну, приморозки, знаєте, так нам дали жару.
І перманентно квітучі ріпаки, да.
Та.
То вже за...
Та все, знаєте, коли поле от пшениць стояло жовте, і потім все-таки воно відновлювалося. І тут, знаєте, завжди, наприклад, стоїть питання.
А витримали люди, не переорали? Ну, там.
Оце треба було тримати за руки й за ноги, щоб якийсь час, щоб подивитися, чи воно відновлюється, чи не відновлюється.
Ага.
Оце тиждень треба дати, туди не їхати, не дивитися, просто подивитися, чи воно починає відновлюватися. Як тільки починає відновлюватися, легесенько, амінокислот, якогось рідкого активного азоту, тобто щось таке йому не грузити, але дати.
Ну, сильно не грузити, але да.
І тут, знаєте, в багатьох стоїть питання, що а помогло чи ні? А наскільки помогло? А ви там лишили там гектар, щоб...
Ну, от це дуже цікаво.
Та, ну не лишаємо ми гектар, ну не лишили. Знаєте, ми багато досліджень проводимо, але, як правило, знаєте, якогось чіткого контролю рідко є, тому що це виробництво, ми не є наукова структура.
Звичайно, да.
Але я вважаю, що наскільки от ми внесли і на третій день поле стало зелене, от дзвонить фермер і каже, слухай, чудо, чудо сталося, пшениця зелена. Каже, я не сподівався, що через 3 дні після внесення. Тому я вважаю, що все-таки діє якась
Ну, я думаю, що там комплекс факторів був, не тільки це.
саме... Звичайно, звичайно. І дощик.
От я ж кажу, був і дощик, було і тепліше, і сонечко, ну і плюс добрива, і там амінокислоти теж вони, звичайно, теж допомогли.
І дощик. Так, так. Тому саме приморозки далися нам дуже в знаки. На ріпаку от в останній період такого ніколи не було, уже шкідники.
Дошкуляли шкідники, да.
Коли вже, розумієте, ріпак уже дозрілий, вже треба збирати його, а по ньому ще лазить прихованохоботник. Тобто такого ніколи не було. Ну і в цьому році багато все-таки, ми десь з вами частково говорили минулого року, я бачу цю тенденцію, що за збереження ґрунтів, за збереження родючості. Розумієте, вже нема куди. От є фермер десь в якомусь там населеному пункті чи двох-трьох, і розуміємо, що нема лишньої землі. Так?
Ага.
Тому треба оця, що є, треба, щоби можна було вже з гектара взяти.
Ну, що роблять для збереження, отак от, загинаючи пальці?
Ну, в першу чергу аналізи. Дивіться, в першу чергу аналіз ґрунту. Тому що без аналізу ґрунту, якби щось робити, та.
Аналіз. Так, ну, так, щоб вияснити.
Далі, звичайно, дивимося кислотність. Так? Якщо кислі ґрунти, вапнування. Однозначно, зараз на ринку є і, ну, найкраще дефекат. Це найдешевше, найкраще.
Дефікати, цукрові заводи є, да.
Але настільки зараз всі кинулися туди, що дефекатів вільних фактично нема.
Дефіцит, да.
Та.
Ага. Чим можна ще вирішити?
Є, звичайно, там пушонка чи якісь такі, але їх складно розкидати, рівномірно розкидати.
Розкислити, да.
Але, звичайно, що це краще, тому що якщо ми вносимо там 5-6 тонн добрив, в яких там 95% кальцію, то є ще гранульовані, з ними набагато легше працювати, тобто просто розкидачем.
Вони дорожче просто.
Да.
Вони там поза 4 тисячі гривень коштують, але там норма, ну, там 200 кілограм, 300 кілограм, звичайно, що того кальцію, ну, тобто його вже треба вносити там чи кожного року, чи раз на 2 роки, чи, ну, тобто не так, як ми зробили вапнування і на 5 років.
Тож. Мгм.
До речі, ми зробили минулого року аналіз, у нас була кислотність 4,5, внесли 6 тонн дефекату, і зробили, знову ж таки, після збору врожаю, от в серпні вже зробили аналіз, 6.
Мгм.
З 4,5, 6 тонн дефекату до 6. Я дуже здивована. Я розумію, що це таке ще нестабільно, знаєте, бо там інші лімітуючі фактори.
Мгм. Ну да. Ну да, і наступна культура там щось.
Та, і там органіки не вистачає, там, якби, ну, там інші моменти. Але от на півтора показники, якби на півтори одиниці ми підвищили кислотність. Ну, наступний момент – це обробіток.
Обробіток ґрунту змінюється, от оранка відходить, дискування може.
Ну, я би не сказала, що відходить в наших умовах оранка, вона має як свої переваги, так і свої недоліки.
Ага.
Вона має місце, де це важливо, щоб вона була. Так?
Ага.
Але, звичайно, ми розуміємо, що плужна підошва. Ми розуміємо, що якщо, знаєте, ми заорали ту кукурудзу на 25 сантиметрів, то через рік там і виорали потім її наверх.
Вона там лежить трупчиком, да.
Звичайно, там ні бактерій, нічого нема, щоб його, ні доступу повітря, щоб воно нормально ну, давало, щоб було живий той ґрунт, щоб допомагати ґрунту.
Ага.
Тому ми це розуміємо. І вже, наприклад, в моїх технологіях ми вже давно перейшли на глибоке рихлення. Знаєте, коли просто оцей пласт ґрунту, він перемішується з цими рослинними рештками, рослинні рештки вони знаходяться уверху, а ще як додали трішки азотних добрив, наприклад, селітри там, чи касу, хто що добавить, ще якісь бактерії, та, звичайно.
Ну да. Ага. Щоб запустити процеси. Ага.
Тоді ми розуміємо, що оцих 20 сантиметрів у нас живого ґрунту, і це теж ніби так, знаєте, такий, ну, і ті зорали, ті там зрихлили, ніби нічого не помінялося, ніби, ну, але насправді є велика різниця, тому зараз господарства переходять.
Ну, ми ж з вами говорили, що це процес не одного дня, не одного року.
Звичайно, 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 так.
Це треба спокійно зайти в нього. Так що, ну і по покривних культурах ви казали, що поки що це не дуже популярна тема.
Це не дуже популярно, але в цьому році вже було набагато більше, ніж у минулому. І я думаю, що на 26-й у нас буде значно більше, ніж в 25-му. Тому що от буквально вчора я зустрічалася з господарством, ми вибирали...
Вже з'являються навички якісь, да? Люди не бояться.
Та. Ми обирали сумішку, знаєте, тому що є, звичайно, готові сумішки, які там компанії реалізують, але це достатньо дорого на сьогоднішній день.
Ну, тому що люди бачать, що день в день, а це ж інвестиція на декілька років, як так же не можна.
<laughs> Так. Але ми самі якби там робимо, кажуть, що варто 5 робити компонентні, знаєте, для того, щоб було все правильно. Ми робимо хоча б трьохкомпонентні, та й то добре. Сидеральні сумішки.
Ну, тут, мені здається, просто головне зрозуміти і мати цей інструмент на поготові. І от якраз я хотів запитати, от людину питаю, він на цих на піску і дуже так переживає за це. Я кажу, а використовуєте от покривні культури? А він каже, ні, тому що мені немає де їх втиснути.
Таке теж є, звичайно. Так. Ну, наприклад, якщо зібрали сою і сіє пшеницю, куди?
А мені здається, що це людина себе відмовлює, що щось все ж таки треба чекати. Тому що я бачу дуже, ну, красиві результати там, де на піщаних ґрунтах використовують цю технологію, і воно дає дуже, затримує і гумус, і все.
Вона має місце бути. І хоча б, ми, знаєте, ми прийняли рішення, у нас є, ну, ми працюємо з господарствами, які на піщаних ґрунтах вирощують. І ми домовилися, що так, от максимально ми можемо стільки, мінімально стільки посіяти сидерати. Відповідно, якщо ми хоча б мінімальну площу посіємо, це вже буде краще, ніж нічого.
Так, звичайно, да.
Ну,
Потихеньку, я ж кажу, що це ж не треба так одразу. Добре, дякую. Ми закрили от цей рік, щось, може, згадати треба, ні?
ви як на сповіді питаєте, може,
Да, да. Я щас
ще щось пригадуєте?
каділа візьму, да. Ну, щось таке еротичне, сексуальне.
<laughs>
Ну, у нас така професія. Добре. Тоді ми в наступній розмові поговоримо про наступний сезон.